Вітаю вас на практиці йога нідри. Мене звати Евеліна, та сьогодні я стану вашим провідником у світ фізичного та ментального розслаблення. Створіть комфортні умови для практики. Переконайтеся, що в вашому просторі нема гучних звуків та яскравих променів світла. Ляжте на спину, розкиньте кінцівки в сторони, заплющіть очі. Давайте налаштуємо ваше дихання на глибоке розслаблення. Виконаємо дихальну практику розслаблення нервової системи. Зробіть глибокий вдих носом на повні груди. На верхівці вдиху зробіть короткий довдих і видих ротом зі звуком «ха». Ще один вдих носом на повні груди. Короткий різкий довдих і видих ротом зі звуком «ха». І ще один вдих носом, розтягуйте глибокий вдих, коротенький довдих і видих через рот. Відпустіть своє дихання, відчуйте, як тіло заспокоїлось, плечі розслабились, обличчя стало м'якше. Увагою слідуйте за моїм голосом та без сильного фокусу виконуйте вказівки, рухаючись увагою по тілу та розслабляючи різні його ділянки. Перемістіться увагою до своєї голови. Відчуйте вагу власної голови потилицею. Відчуйте силу земного тяжіння. Спробуйте перетекти увагою в точку між бровами і м'яко відпустіть напругу з цієї точки. Розслабте брови, розслабте чоло. Відчуйте, як на вас зверху тисне гравітація, і під її м'якою силою ви відпускаєте напругу з обличчя. Ця напруга перетікає через ваші скроні, в потилицю і розчиняється там. Розслабте ніс, щоки, повіки, погляд під повіками в м'якому фокусі. Розслабте ваше дихання. Відчуйте, як через ваші ніздрі заходить прохолодне повітря на вдиху та виходить на видиху, легко зігріте вашими легенями.
Розслабте губи. Відчуйте температуру власних губ. Відчуйте слизову оболонку. Відчуйте слизову оболонку рота, зуби. Розслабте нижню щелепу, язик приклеєний до піднебіння. Обличчя повністю розслабте. Розслабте шию та горло. Відчуйте, як напруга та зажатість стікають вниз, розтікаються і вам стає легше дихати. Розслабте плечі. Плечі під гравітацією м'яко стікають вниз. Міжреберні м'язи розслабляються, грудна клітка стає м'яка, розслабляється спина. Увагою змістіться в точку між лопатками і з наступним видихом розслабте цю точку. Відчуйте, як дихання м'яко масує вашу грудну клітку. На вдиху м'язи розтягуються, а на видиху напруга стікає. Вся зажатість, втома, злість, всі емоції, які ви не показуєте. З наступним видихом відпускайте їх, відчувайте, як ваше тіло повністю віддає контроль та розчиняється в розслабленні. Розслабте живіт. Спробуйте увагою переміститися до своїх внутрішніх органів. Спробуйте дуже тонко відчути внутрішні процеси, рух всередині вашого тіла. І з видихом розслабляйте внутрішні органи. Розслабляйте всю напругу. Відпускайте контроль, відпускайте зажими, страх, тривогу, невизначеність. Відчуйте, що ви в змозі розслабитись. Розслабте низ живота, розслабте статеві органи, сідниці, таз. Відпустіть контроль. Довіртесь собі.
Увагою перетікайте в стегна, розслабляйте стегна, коліна. Відчуйте свої коліна. Відчуйте ліве коліно. Уявіть, як суглобова рідина омиває суглоб, робить його молодим та здоровим. Увагою змістіться в праве коліно. Відчуйте, як кровоносні судини оплітають суглоб, живлять його. Відчуйте молодість своїх колін. Глибоко розслабте гомілки і, рухаючись увагою вниз, немов потоком, розслабляйте стопи. Розслабте пальці стоп, кожен пальчик окремо та всі пальці разом. Уявляйте свою увагу як електрику всередині тіла. Ви рухаєтесь нею в якусь ділянку, і вона підсвічується зсередини. І там, де є живлення, де є увага, там є розслаблення. Спробуйте підсвітити увагою великі пальці правої та лівої ноги. Відчуйте все, що відчуває великий палець правої ноги, великий палець лівої. Відчуйте пальчики по сусідству, можливо, контакт з тканиною зверху, температуру, текстуру. Перебувайте в двох точках одночасно. Увагою підіймайтесь вверх по ногах, наче двома джерелами енергії. Рухайтесь вверх до тазу і з'єднуйтесь в один центральний потік. Увагою підіймайтесь по хребту вверх, до ключиць. І тут знову розтікайтесь на два окремі потоки, праву та ліву руку. Розслабляйте плечі, лікті, передпліччя, кисті та долоні. Відчуйте центр вашої долоні правої та лівої. Відчуйте тепло і увагою ковзніть до кінчиків пальців рук. Спробуйте перебувати увагою на своїх подушечках. Відчуйте маленькі мікротоки. Це ваша енергія, енергія вашого тіла. Спробуйте сконцентрувати свою увагу в подушечках пальців лівої та правої руки. Перебувайте в них одночасно.
Не зміщуйтесь з правої наліво, спробуйте підсвітити всі пальці одночасно. Ваша увага перебуває в двох долонях одночасно. Повільно підіймайтеся вашою увагою вверх по руках та з'єднуйте її в центрі грудної клітки. Уявіть собі шар з енергії, з внутрішньої енергії, підсвітіть його, дайте йому форму, колір, яскравість. Спробуйте зробити це інтуїтивно. Не давайте забагато параметрів. Спробуйте відчути, як на вдиху та видиху ця енергія пульсує, наповнює вас. І з кожним наступним вдихом вона заливає ваше тіло світлом, витісняючи темряву, заливає ваше тіло розслабленням та любов'ю, витісняючи втому та смуток. З кожним вдихом ви наповнюєтесь, глибше та глибше розслабляєтесь, відкидаєте все, що вам не належить, все, що вас не визначає, і приймаєте свою суть, відчуваючи внутрішній спокій та глибоке розслаблення. Увагою знову м'яко поверніться до свого дихання. Зробіть глибокий вдих носом та видих носом. Ще вдих носом та видих носом. І ще раз вдих і видих. М'яко порухайте пальцями рук та ніг. Дуже м'яко повертайтесь увагою в своє тіло. Відчуйте звуки навколо. Відчуйте простір, в якому ви знаходитесь. І можете м'яко потягнутись, прокидаючись вдруге. Потягніться так, як вам хочеться, як маленькі кошенята. Можете помурчати.
І з відчуттям такого дитячого розслаблення прокидайтесь та продовжуйте свій день або ж засинайте. Дякую вам за практику зі мною. Намасте.